Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачну страву аля лазанья або лазанья по домашньому. Дуже швидко готується, дуже просто, із доступних інгредієнтів і виходить дуже смачна. Смачна як сьогодні, так і на наступний день. Для цієї лазаньї необхідно морква, цибуля, фарш, томатна паста або кетчуп, сир та подрібнена зелень. В мене це цибуля. І, звичайно, лаваш. Із нього ми будемо готувати цю лазанью. Все дуже просто. На петельню наливаю частинку олії та викладаю фарш. В мене фарш свиний, але не жирний. Ретельно перемішую, розбиваю грудочки та обсмажую фарш з усіх сторін. До фаршу додаю одну третю чайної ложки солі, також будь-які улюблені спеції. В мене спеції до фаршу, трішки чорного гострого перцю, та також я додала одну чайну ложку сушених трав. Все ретельно перемішую, обсмажую ще буквально декілька хвилин і фарш готовий. Відставляю його остигати та займусь наступним шаром для лазаньї. Для наступної начинки необхідна морква, цибуля і кетчуп. Все я подрібнила. На петельні, на якій смажила фарш, не миючи її, зразу сюди висипаю моркву з цибулею, обсмажую до легкої золотистої скоринки, додаю трішки солі та висипаю кетчуп. Все ретельно перемішую і обсмажую буквально одну хвилинку. Все, начинка готова, пересипаю її остигати. Також я натерла сир та нарізала зелену цибулю. Всі начинки в мене готові, можна збирати лазанью. В мене ще були помідори, тому я вирішила додати і їх. Але їх можна не додавати, без них також дуже смачно. Єдине, що залишилось приготувати, це заливку. Для неї я беру два яйця, до яєць додаю склянку молока, сіль та чорний перець і три столові ложки сметани. В мене густенька сметана, можна брати будь-яку. Все ретельно взбовтую. Міксер я не використовую, все перемішую вінчиком. І все, заливка готова, відставляю її в сторону. Можемо збирати нашу лазанью. У мене ось така одноразова форма, на дно її я викладаю лист лавашу. Потім перший шар – це половина фаршу, Трішки зелені, зверху накриваю другим шаром лавашу і викладаю засмажку. Розрівнюю її по всій поверхні. Зверху накриваю третім шаром лавашу. Якщо лаваш менший по розміру, можна, звичайно, дорізати шматочками. Викладаю помідори, зверху все просипаю сиром, знов лаваш, знов фарш, цибульку не забуваємо, знов лист лавашу, засмажка, лист лавашу, сир, помідори. І останній лист лавашу бажано, щоб він був вже цілий. І тепер по поверхні лавашу я роблю ось такі отвори вилкою, щоб гарно просочилась заливка. І тепер обережно заливаю все заливкою потихеньку, щоб гарно просочувалась вона всередину. Вливаю заливку частинками, трішки так придавлюю. Цим часом ставлю на розігрів духовку. Заливка вже повністю впиталась. Все вилила всю і відправляю до духовки. Випікаю його двадцять хвилин. Я зверху його накрила пергаментом, щоб він не був сухим. Далі витягаю через двадцять хвилин, пергамент вже прибираю, засипаю залишеним сиром натертим і знов в духовку на п'ятнадцять хвилин. І через п'ятнадцять хвилин ось така неймовірна краса. Дивіться, який дуже смачний вийшов пиріг лазанья. Це дуже просто, дуже-дуже смачно, я вам рекомендую приготувати. Він зовсім не сухий, все гарно просочене, все дуже-дуже смачно. Ну і як у справжньої української жінки, в мене нічого не пропадає, і з обрізків лаваша я зробила ще ось таку маленьку запіканку. Тому обов'язково зберігайте рецепт, готуйте, це неймовірно смачно. Ця лазанья точно варта вашої уваги. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підтримайте канал лайком. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, переходьте на інші мої відео та, як завжди, смачного вам!